Експозиція «Портал у війну на лінії вогню» розповідає про бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які з 24 лютого боронять нашу державу на півночі та сході України. Виставкова зала поділена навпіл, а при вході, як ганчірка, лежить триколор, об якого всі мають нагоду витерти ноги.
Це виставка трофеїв наших воїнів. Більшість експонатів – це експонати з початку повномасштабного вторгнення. Це все збиралося на Житомирщині, Київщині, також на Донецькому напрямку. Мета цієї виставки, щоб люди в мирних містах пам'ятали, що все-таки в нашій країні війна. Ясна річ, що вона торкнулася багатьох, але ми всі до цього звикаємо, до війни звикати не можна.
Є на виставці і ще одна цікавинка, куди варто заглянути відвідувачам.
У нас є тири для дорослих, він і для дітей. Можна там відвести душу, випустити пар, постріляти в Путіна. Всіх запрошуємо. Також з кожного дня з 5 до 7 в рамках виставки у нас буде працювати військовий кінозал, в якому будуть показуватись фільми. Все це безкоштовно.
Засновник мистецького центру каже, що ця вистава – це приклад героїзму та любові до своєї країни для молодого покоління.
Я рекомендую відвідати коломиянам, особливо нашій молоді, юнацтву, керівникам шкіл, керівникам дитячих гуртків, пласту відвідати цю надзвичайно патріотичну експозицію. Тому що тут знаходяться не тільки експонати, тут є цікаві розповіді солдатів, офіцерів. Це надзвичайні, як кажуть, тобто це є люди-легенди, вони пишуть теперішню історію.
В експозиції також представлені трофеї українських захисників, фото із передової, а також інтерактиви, фільми та навіть є тир для всіх охочих. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «РАІ».